Вітаю вас, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Хотілося б сказати, брати та сестри, що мені дуже сподобались подарунки, які благословили наше зібрання, наш, нас усіх, наші гості, коли ми святкували наш ювілей. Мені сподобалось особливо дуже ця Біблія, яка зараз знаходиться на кафедрі нашій. І коли я підійшов, то моє серце, знаєте, наповнилось певним таким тріпотінням, з усвідомленням того, якщо витвори дизайнерського такого друку, вони бувають прекрасними, естетичними, красивими і дорогими, то наскільки дорогоцінним є е, Слово живого Бога, наскільки воно є важливим для нас, щоб ми були уважними до того, що хоче нам сказати Бог. І якщо ми були уважні до того, що саме нам хотів казати і хоче ще сказати на цьому зібранні наш Господь Ісус Христос, то я думаю, ми погодимося в тому, що Бог впродовж цього часу Він запевняв, запевняв та переконував нас в своїй суверенній волі, в тому, що Він контролює ситуацію в нашій країні, Він контролює ситуацію, Він хоче нас переконувати в тому, що Він контролює ситуацію в нашому житті, а також, щоб ми мали спокій, щоб ми мали спокій в ньому, в зв'язку з тим, яким є Бог. Бажання Бога заспокоїти нас і віддатись в Його божественний контроль. Брати та сестри, і я хотів би також зачитати Слово Боже. Я буду читати з першого листа апостола Павла до Солунян. Буду читати з нового перекладу українською мовою. Перший, перший лист апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ з четвертого вірша. І тут апостол Павло залишив для церкви такі слова.
Але ви, брати, не в темряві, щоб цей день схопив вас, як злодій. Адже ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні до ночі, ні до темряви, тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезими. Бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що напиваються, напиваються вночі. А ми належимо до дня, тому будьмо тверезими, одягнувши нагрудник віри і любові та шолом надії спасіння. Адже Бог призначив нас не для гніву, а щоб ми отримали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Він помер за нас, щоб ми, живі чи мертві, могли жити разом із Ним. Тому підбадьорюйте та збудовуйте одне одного, як ви робите. Бажання, бажання Бога, бажання апостола Павла до Солунян і його бажання до нас – це підбадьорювати нас і збудовувати нас, втішати наші серця в наших непростих обставинах. Також це означає зміцнення у вірі, це означає втішення. І якщо е, подумати і трошечки покопатись в ситуації, в обстановці, яка склалася в помісних церквах е, тодішньої Македонії, Ахаї, е, це були непрості обставини, римська окупація, е, гоніння на віруючих. І апостол Павло, ми можемо це тут побачити, читаючи цей лист, що віруючі, вони там на той час пройшли і проходили непрості обставини. І в другому розділі апостол Павло нагадує їм, і насправді це було таке підбадьорення, що віра, любов і служіння, служіння віри віруючих в, в церквах Фесалонік, вони були дійсно взірцем, прекрасним взірцем для тих, хто їх слухає, для тих, хто їх знає особисто. І їх віра, вона розповсюджувалась. І він каже в другому розділі, в чотирнадцятому вірші, наступні слова. «Адже ви, брати, стали наслідувачами Божих церков, які перебувають в Юдеї В Христі Ісусі. Бо ви постраждали від свого народу так само, як і вони від юдеїв, які вбили Господа Ісуса та пророків, а також переслідували й нас. Вони не догоджають Богові і вороже ставляться до всіх людей, перешкоджаючи нам проповідувати язичникам, щоб вони могли бути спасені. Брати та сестри, віруючі в цій місцевості, в Македонії, віруючі і, зокрема, в цій церкві, якій листа адресував апостол Павло, вони зазнавали страждань. В цих стражданнях вони, вони проходили з гідністю, вони мали радість. І в цьому, в цьому контексті апостол Павло, він нагадує, хто вони є. І ці настанови, які він дає, він дає для синів світла для, і для синів дня. Він нагадує їм про те, хто вони є, хто ми є, брати та сестри. Апостол Павло каже про те, що ми є не синами ночі або синами темряви, а ми є синами дня і синами світла. Апостол, Апостол Павло в своєму листі до Колосян, він каже, що Господь Ісус, Він визволив, визволив нас від влади темряви і переніс у царство свого улюбленого Сина. І ми не належимо до темряви, ми, читаючи, вивчаючи цей текст, ми кажемо, ми, ми, ми бачимо, що він зазначає, що ми не належимо ні до ночі, ні до темряви. Бо ті, що сплять, сплять вночі, і ті, що напиваються, напиваються вночі. Ми належимо до царства нашого Господа Ісуса Христа. І це царство наділяє нас особливими привілеями бути синами дня, синами світла. Він дав нам владу бути дітьми Божими. І ця влада супроводжується Божим світлом, яке, яке нас наповнює, світлом Його любові, світлом надії, світлом довіри Богу, яка втішає і збудовує нас в непростих обставинах, які ми проходимо зараз, які ми пережили або переживаємо зараз. Апостол Павло каже, я повторюсь, що е, ми є синами світла і синами дня, і те, що ми належимо до Царства Господа нашого Ісуса Христа, і ми не належимо до темряви.
Брати та сестри, наскільки ми усвідомлюємо е, своє носіння цієї Божої благодаті, то, що ми її несемо в собі, як такий особливий тріумфальний факел. Також апостол Павло, він е, закликає, закликає віруючих, закликає нас е, до, до пильності і до тверезості. Непросте питання, тому що воно більш таке об'ємне. Але як ми можемо практично бути пильними, пильними і тверезими? Якщо ми е, читаємо Євангеліє, то ми е, обов'язково звертали увагу на різні застереження, е, які, е, які вказують нам на важливість е, бути в мирі з Господом, перебувати в молитвах, бути уважними до таких лукавих дій е, диявола проти наших душ. Бути уважним, коли в нашій душі, в нашому житті виникає якась, як сестра читала вірша, тріщини. Ми маємо бути уважними, щоб Господь Ісус Христос вчасно нам нагадував про небезпечні моменти, які вказують нам так на нашу власну небезпеку, яку ми зараз можемо переносити. Тож Господь е- хоче, щоб ніхто з нас не захитався, не захитався в нашій вірі, щоб ми були стійкими, щоб ми були випробуваними ним, як випробовується золото у вогні. І цей час, який ми зараз проходимо, брати та сестри, нехай він буде для нас з таким усвідомленням того, що це час випробування, різним випробуванням. Можливо, навіть для когось це навіть зараз час комфорту. Якщо у людини все добре, то для нього, для неї це дійсно час випробування комфортом. Якщо, ну, нічого такого її не турбує. Для когось інші обставини, здоров'я, моменти, пов'язані Багато у людей є, є проблеми зі здоров'ям, втрата близьких людей, нам дорогих, і ще якісь моменти, духовні переживання. Щоб ніхто не захитався у цих стражданнях. Апостол Павло в цьому листі, третьому розділі, третьому вірші, він каже, він для цього послав Тимофія, щоб підкріпити віруючих в, в Салоніках. І в третьому вірші пише, щоб ніхто не захитався в цих стражданнях, бо ви, бо ви знаєте, що ми на це призначено. Пам'ятаєте, Ісус просив своїх учнів, яких обрав бути коло Нього, яких обрав, щоб вони слідували разом з Ним і за Ним. І Він, коли вони знаходились в Гефсиманському, Гефсиманському саду, Він просив їх зрозумілою мовою, просте прохання, зрозуміле прохання, побудьте тут зі мною, поки я піду помолюсь там. Потім він казав про те, що е, пильнуйте та моліться, щоб не впасти в спокусу. Нагадування про те, щоб ми пильнували. Ми пильнуємо тоді, коли ми молимося. молимось. Ми маємо тверезий розум, коли ми молимось, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми виділяємо час для читання Слова Божого і уважного читання Слова Божого. Ми пильнуємо, коли ми щось кажемо. Бо якщо ми не кажемо, то наш словесний потік перетворюється в дещо некорисне, м'яко кажучи. Ми пильнуємо тоді, коли ми спостерігаємо за образом наших думок, про що ми думаємо, про що ми міркуємо, про що ми мріємо. Брати та сестри, нехай Бог благословить нас в тому, щоб ми були пильними до нашої душі. І ми знаємо насправді ті місця слабкі, через які до нас може підходити диявол. І в цих ділянках зазвичай виникають тріщини. Ми маємо бути пильними і тверезими. Господь Ісус, апостол Павло через Господа нашого Ісуса Христа, він нагадує, щоб ми перебували в вірі, в любові, щоб ми перебували в надії спасіння. В своєму листі до Єфесян він каже за всеозброєння Боже, за Божі обладунки. І тут він також в такій лаконічній формі, але Ці місця, їх можна назвати дещо паралельними. Він зазначає, що ми маємо звернути увагу на Божі обладунки, які є визначаючими нашої духовної стійкості, нашого пильнування, нашої боротьби, нашої е, сили, щоб нам бути світлом Божим. І він каже про те, що ми маємо одягнути е, нагрудник віри і любові та шолом надії спасіння. Ми з цим, в принципі, ми йдемо як віруючі. Це не потрібно якось особливо розкладати по полицях, особливо аргументувати. Віра і надія, віра, надія і любов. Ось ці три такі категорії, вони надважливі для нас. І вони для нас є оцим нагрудником, цим, цією бронею, яка допоможе нам йти у цьому світлі, бути цим випроміненням Божого світла і бути могутніми в Господі Ісусі Христі. А також шолом надії спасіння, який закриває наш розум від всього лихого, лукавого і дозволяє нам сфокусовано рухатись назустріч Господу нашому Ісусу Христу. Брати та сестри, як часто а, з сумом можу визнати, і, що ми неуважно до цього відносимось і виходимо і починаємо, виходимо на вулицю, починаємо е, день фактично без цього всеозброєння Божого. Яким чином ми можемо зодягнути це Боже всеозброєння? Молитвою. Молитвою віри, молитвою віри в обіцянки Божі, молитвою над тим, що ми прочитали Словом Божим, коли ми його уважно читали. Апостол Павло, він, він нагадує нам про наше призначення. Брати та сестри, зверніть увагу, що ми є тими, хто ми є в Божому поклику, що Бог призначив нас не для гніву, а щоб ми отримали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Брати та сестри, Господь, Він нас любить і Він чекає на нас. І тому Він для нас завжди готує найкорисніше через Слово Своє в життєвих обставинах і посилає в нашому житті, що дійсно буде потрібне для нашого підбадьорення і для нашого збудування.
Він чекає нас, бо Він любить нас. Він наш Отець, і який батько не чекає свого сина чи своєї, чи своєї доньки, щоб їх зустріти. Він приготував для нас царство, і це є такими вагомими аргументами, які, я думаю, будуть змушувати нас бути особливому, особливо уважними. Він призначив нас не для гніву, але для отримання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Апостол, автор, автор листа до євреїв в десятому розділі з тридцять п'ятого з тридцять другого вірша він залишив для нас такі слова. Згадайте попередні дні, коли, отримавши світло, ви витерпіли велику боротьбу, сповнену страждань, коли ви публічно піддавали образам, коли вас публічно піддавали образам і переслідуванням, а часом ви стояли пліч-опліч із тими, до кого так ставились. Ви співчували тим, хто перебував у в'язниці, і з радістю прийняли розграбування вашого майна, знаючи, що ви маєте краще та вічне майно на небі. Тому не залишайте вашої впевненості, яка принесе щедру винагороду. Вам потрібна наполегливість, щоб виконувати волю Божу і отримати те, що Він обіцяв. Бо ще трохи, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Але мій праведник житиме вірою, і якщо він відступить, моя душа його не вподобає. Ми ж належимо не до тих, хто відступає на свою загибель, а до тих, хто має віру та спасіння душі. Брати та сестри, Господь наш, Він також бажає нас втішати Євангелієм. Здавалося б, ми всі розуміємо, ну, те, що Ісус любить нас, що, що Бог послав Син Спасителем, послав Сина свого Ісуса Христа Спасителем світу, що Він пролив свою святу кров, що Він залишив для нас своє Слово, Він воскрес і дав нам Духа Свого Святого. Ми, ми знаємо Євангеліє. Але насправді, коли в нас виникають оці обставини, То ми можемо прийти до висновку, що це Євангеліє, воно не стає для нас насправді таким же дієвим, як радісна звістка. Бо Євангеліє каже про те, що Бог любить нас, що Бог з нами, що Він прийшов для нас, щоб ми жили з Ним, щоб ми проходили насправді всі обставини разом з Ним. І ця практика життя, вона непроста. Я, я розумію, я, я погоджуюсь з усіма, хто проходив або проходить е, різноманітні ситуації. Але апостол Павло в десятому вірші каже про те, що він помер за нас, щоб ми, живі чи мертві, могли жити разом із ним. Наше покликання – це життя разом з Богом тут, зараз і в вічності, коли ми з Ним зустрінемось в день Його святого приходу. Зокрема, також хотів сказати, що одним із моментів, який хотів донести апостол Павло віруючим цієї церкви, була проблема те, що віруючі, вони, ну, вони переймалися, переймалися мертвими, їх душами, яким, ну, як їм бути, як вони воскреснуть, от як же їх попередити, та ось же Господь прийшов, давай, давайте ж і ви ж воскресаєте. Ну, я не знаю, як це формулювалося, але в тому, в тому суть, що вони переживали за, за тих, які в Господі померли. І Господь, Він промовляє таку річ, що не потрібно турбуватися, що знаходиться в зоні Божої відповідальності, що Він про це вже все продумав і потурбується, і зробить все так, як потрібно зробити. Брати та сестри, нехай в нашому житті буде довіра Богу в тому, що належить і лежить в зоні Його компетенції. Господь приніс для нас Євангеліє. Ми нічого не зробили, щоб це Євангеліє, воно опинилося на землі, щоб воно проповідувалося, що Господь Ісус Христос прийшов на землю. Це є от суверенна воля Божа, це є Його любов. Нехай це наповнить ваші серця е, таким радістю, тішенням таким. Нехай наші серця Будуть огорнені довірою Йому. Довірою Йому в тому, от, що ми зараз переживаємо, проходимо. Я також сьогодні вранці встав, такі досить цікаві, незвичайні звуки, до яких ми, на жаль, уже звикли. Але молився, десь в якійсь мірі очікувалось, що щось незабаром може статися. І... Але слава Богу, що Господь зберіг, і ми тут зібралися сьогодні і можемо бачити одне одного. Слава Богу. Брати та сестри, нехай Бог благословить наших воїнів, нехай Бог благословить всіх тих, хто нас захищає. Які ми можемо практичні висновки зробити з цього тексту, з цього того, що я казав, з того, що ми зачитали, щоб ми втішалися Євангелієм, це перший момент, втішалися Його любов'ю, щоб ми були пильними і тверезими в нашому житті по відношенню до тих методів, тих засобів, які використовує лукавий, щоб зганьбити наше, наше покликання, щоб ми падали, щоб через оці тріщини, щоб вони розширялися і в нашому житті відбувалися руйнації. Це задача лукавого, який прийшов, щоб вкрасти, вбити і загубити. Ми покликані в тому, щоб нам пам'ятати, хто ми є, де ми є. Ми є дітьми світла і діти дня. І те, що ми не є, не, не знаходимося і не перебуваємо в темряві. Бог вивів нас з темряви і ввів царство свого Сина. Нехай, нехай ця істина за допомогою Божою, вона актуалізується в нашому житті, щоб ми дійсно раділи в тому, що ми є діти Божі, і ми випромінювали радість і посмішку. І хоча нам доводиться інколи переживати ці обставини, ці, як пише апостол Петро, якщо потрібно переносити певні страждання, якщо вони виникають, то нехай їх супроводжує радість від Духа Святого, Його слова втіхи до нас. Нехай в цьому всьому буде прославлено ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І також пам'ятати те, що наш Господь Ісус, Він є суверенний, живий Бог, який контролює все наше життя, бажає контролювати наше життя, щоб ми мали спокій. І в наших молитвах давайте Молитись, прославляти ім'я Боже і просити у Нього на все це допомоги, сили, стійкості, щоб нам бути дітьми Божими. Амінь. Давайте схилимося в молитвах.